Привіт! З вами FoxMe_UA, і це відео буде про те, як я всрав один з кращих боїв на легких танках на своєму аккаунті. Да. Бій все рівно вийшов мега потужний, але був заруїнений дуже крутезний результат. Подивитись як, покажу як, покажу свої помилки, покажу, що робив, і розкажу, чому я так діяв і що робив. Так, сетап у нас дуже потужний. Проти нас одне ЛТ, це тест ЛТ, є куча ПТшок, куча СТ і куча важких танків. Понятно, що ми їдемо зразу на алею і думав, що поїхати, можливо, по центру прокатити, але зразу першим таймінгом газую зайняти куща ВФ2. Так, бачили, яка у нас крутезна СТРВ 103Б? Зразу нас підштовхнула, а потім буде нам писати ЛТ давай світи. Ну, ви поняли, класика нашого рандому, замість того, щоб нас пропустити, щоб ми зайняли першими таймінгами, він нас штовхає. Ну, нічого страшного, їдемо, займаємо ось цей от кущик, тут у нас крутезний є. Спускаємось чуть нижче, щоб побачити прокат, можливо, якась СТшка, ПТшка буде заїжджати наверх, побачимо. Зразу же пересвідчуємо ТСТЛТ, скоріш всього, він помиляється і виїжджає трохи за кущ. Відстрілу, понятне діло, немає, ми пікаємо дуже багато. Бачили, що тільки що відстрілялась, до речі, бабаха їхня. Нам дуже повезло, що вона не влучила. Пробуємо обновити засвіт по ній, хоч трошки дає артулечка і нормально. Приймаю рішення чуть спуститися вниз, щоб він не під'їхав вверх і не засвітив нас рентгеном. Просто займаємо куща і чекаємо. Бачимо, що ТСТЛТ поїхав далі. Знов йому ніхто не дає. Ні, СТРВ 103Б щось трошки дала. То вже не наше, то вже тяжі підсвічують. Ну нічого, все, займаємо куща і чекаємо. Просто чекаємо. Звичайна, скучна Прохорівка. Тут особливо багато нічого не зробиш. Наша ціль зараз законтрити ТСТЛТ. Я надію, що він буде десь якось знов займати позицію, засвідчуємо 103Б. Зразу отримуємо асіст 527. Нормально так залітає. Нормально з центра, але особо ні Ріночеронте, ні М60 не хочуть стріляти по 103Б. Ніхто більше по ній не кидає. Все, вона відсвітилася. Ждемо далі. Бачимо, хтось блайнда пробував дати, не знаю, чи залетіло. В кінці побачимо усі результати. Ну бій, блін, ну мені так обідно було, так було обідно, що я заруїнив його. Ми знову пересвідчуємо ТСТЛТ, який хотів зайняти верхні кущі, ну щось він нагло пішов. Він тут пересвітився, а далі чи поїхав. Ну, понятно, що його зносять. Все, ми розуміємо, що нам взагалі чиста дорога, треба тільки їхати. Тільки їхати. Ламаємо дерево, це не треба було робити, це помилка. Так, отримуємо асістик по 140, який на центрі. Боїмося СТРВ 103Б, бо може наш пересвітити. За рахунок того, що у нас гарний огляд, стоять копи, ми пересвічуємо ФВ 4005. Зразу просто За секунду її не зносять, а могли б. Пересвідчуємо 113-го. І наше діло тепер просто збирати асістик. Асіст лиється рікою вже 3926, Суперконкюрера 114 СП2. Просто висвічуємо цю алею. Несеться, несеться. 1185. Суперконя, ну дивіться, 6500 уже є. Засвічуємо арту. 113, засвічуємо фоша. <laughs> Просто висвічуємо всю алею. З кайфом все происходить. Просто, ну, рай, а не бій. Казалось би, рахунок 2-2, у нас уже 9000 асіст. Уже 10 тисяч асіст, а рахунок тільки 2-2. Союзників ще 22 тисячі хп, противника ще 17. Бабаху пересвічуємо. Просто вже 10 500. 10 500, вже 11 300. 114 СП2 пробує тікати, фоша забирають, вже 12 200. Дивіться, і зараз починається один з цікавих моментів. Я під'їжджаю, засвічую Т-62 варіант 2. Т-62 варіант 2 уходить, по ньому ніхто нічого не дає. Я боюсь, розумію в голові, що СТРВ 103Б може бути, ну, типу, на масксітці, наприклад, в цих кущах зверху, і, типу, може мене пересвітити. У нас достатньо дереві тут кущі. Ламаю дерево. Під'їжджаю до цих вплотну, можливо, пересвічу. Не можна тут приїжджати, бо тут дирка в кущах, як ви бачите. Як ви бачите, тут дирка в кущах. Так, вибачаюсь. І от, дивіться, зараз я від свого прицілу, я переїжджаю в цю гряду. І ось тут, ось моя помилка. Ось вона, дивіться. Оце моя фатальна помилка. Сама велика і фатальна моя помилка. Нас пересвічує Type 5 Heavy, бо я попадаю, виїжджаю з куща, треба було їхати просто акуратненько тако більше, як сюди, і уходити в цей кущ далі. Я виїжджаю, виставляю свою габаритну точку і засвічуюсь. Ось, прилітає до мене від М48 Patton, зразу, моментально просто. Я, ну, то було просто так якось спішти, я хвилювався, вже думав, я вже бачив, як я насвітив тут 70 тисяч асістів, поняли? <laughs> Я виходжу зразу вправо, починаю їхати і летить в бабахи. Що хочу сказати про цей бій. Цей бабахи в цьому бою нереально летіло. В неї майже кожен постріл залітав, вона прям наробила. Так, дивіться, у нас 13 тисяч асисту, що теж, в принципі, немало. І там ще було залишково на 1400, рівно на 1400. Загальна сума вийшла 14400. І так, що ж це фейл, самий великий фейл мого року. Із-за оцього невеличкого куща, із-за такої маленької помилки, я просто вискочив з кущика і втратив. У нас ще, дивіться, в них ще 9600 можна було насвітити, хай би навіть половину, у нас було вже 14400, тобто двадцятку можна було робити. От тому самий великий фейл. Що скажете про цей бій? Як він вам загалом? Як вам результат? Як на мене, вийшло навіть з таким фейлом непогано. Ми забрали, до речі, дві позначки в цьому бою. Кайфанули, но вийшли з Розстроєними чувствами, як то кажуть, да? З розстроєними чувствами, вибачаю за русизми, але як вже є, це ж наш вінницький говорок. І так, ставте лайки, підписуйтесь і дякую за перегляд.